Вправа триста сімдесят вісім. Спрости вираз. Ну що ж, дивимося перше завдання. чотири п'ятих, що множиться на одну цілу дві третіх b, та потрібно знайти його значення для b дорівнює шість. Ну що ж, для початку будемо спрощувати. Записуємо тоді, чому ж дорівнює цей вираз. Отже, кожний з множників давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. У нас вийде чотири п'ятих, що множиться одна ціла дві третіх. один помножити на три – це три, плюс два – це п'ять, що множиться на п'ять третіх і множиться на b. І це дорівнює. Давайте запишемо, чому дорівнює добуток. В чисельнику у нас вийде чотири, що множиться на п'ять, а в знаменнику п'ять, що множиться на три. Ну і це потрібно помножити на b. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ять і чисельник, і знаменник. То тоді у нас залишиться чотири третіх. Отже, записуємо чотири третіх b. Ну що ж, заберемо три третіх, то тоді у нас вийде три третіх, якщо ми заберемо три третіх це одна ціла, і ще залишиться одна третя b. Є. Ну що ж, ми спростили наш вираз. Тобто, якщо його спростити, у нас вийшло одна ціла одна третя. Гаразд? одна ціла одна третя b. Тепер знаходимо значення цього виразу для b дорівнює шість. Записуємо тоді, якщо b дорівнює шість, то значення нашого виразу одна ціла одна третя b буде дорівнювати одна ціла одна третя, що множиться, замість b пишемо шість. І це дорівнює. Ну що ж, одна ціла одна третя, один помножити на три – це три, плюс один – це чотири, ми вже це записували, чотири третіх, що множиться на шість. І це дорівнює. Це можна записати як чотири, що множиться на шість в чисельнику, в знаменнику три. Скорочуємо тоді на три, і чисельник, і знаменник. У нас буде два, тут один. То записуємо тоді, що у нас вийде чотири, що множиться на два, це вісім. А тут у нас буде перших, або просто вісім. Гаразд? Ну що ж, записуємо тоді відповідь до першого завдання. Отже, спрости вираз ми спростили. Запишемо, який у нас вийшов. одна ціла одна третя b. Ну і потрібно знайти значення цього виразу. Для b дорівнює шість ми знайшли. Записуємо вісім.
Ну що ж, переходимо до другого завдання. Спрости вираз. три цілих три сьомих y мінус одна ціла три чотирнадцятих y мінус вісім двадцять перших y та знайди його значення для y дорівнює тридцять і одна ціла одна одинадцята. Ну, гаразд, давайте тоді в цього виразу y виносити за дужки. То ми записуємо, що це буде y, що множиться. Ну, а в дужках у нас залишиться три цілих три сьомих. Відняти одна ціла три чотирнадцятих. І відняти залишається вісім двадцять перших. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Так, для того, щоб відняти, спочатку виконаємо перше віднімання, зведемо до найменшого спільного знаменника чотирнадцять і сім. Це буде чотирнадцять, чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Додатковий множник у нас тут буде двійка. То записуємо, що у нас вийде y, що множиться. Тоді три цілих буде, два помножити на три це шість, два помножити на сім це чотирнадцять, шість чотирнадцятих мінус одна ціла три чотирнадцятих. І відняти вісім двадцять перших. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Так, записуємо y, що множиться. Що у нас буде в дужках? Отже, виконуємо вже віднімання перше. три мінус один це буде дві цілих. Так. шість, тоді записуємо в чисельнику мінус три. шість мінус три чотирнадцятих. Так, і відняти вісім двадцять перших. І це дорівнює. Записуємо y, що множиться. В дужках у нас тоді буде дві цілих. шість відняти три це буде три чотирнадцятих. Відняти вісім двадцять перших. І це дорівнює. Як їх відняти, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. двадцять один не ділиться на чотирнадцять, двадцять один, що множиться на два, сорок два, на чотирнадцять поділиться, це буде три. Ну що ж, додатковий множник до три чотирнадцятих це буде три, а до вісім двадцять перших це буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що тоді у нас буде y, що множиться. Ну і в дужках тоді записуємо перший дріб у нас буде дві цілих, три помножити на три це дев'ять, три помножити на чотирнадцять це сорок два. Так, відняти. Далі два помножити на вісім це шістнадцять, а два помножити на двадцять один це сорок два.
Так, і це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Буде у нас y помножити. А тепер дивимося. Від дев'ять сорок других шістнадцять сорок других не віднімеш. Запишемо два як один плюс один або один плюс сорок два сорок других. Тоді у нас у дужках буде одна ціла сорок дві сорок других і дев'ять сорок других. сорок два плюс дев'ять це буде п'ятдесят одна сорок друга. Відняти. Записуємо шістнадцять сорок других. І це дорівнює y, що множиться. Ну що ж, вже можемо віднімати. Різниця цілої частини це буде одиниця. Далі знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, буде п'ятдесят один відняти шістнадцять сорок других. Ну і це дорівнює y, що множиться на, це в нас буде одна ціла. п'ятдесят один мінус десять – сорок один, сорок один мінус шість – це буде тридцять п'ять. Записуємо тридцять п'ять сорок других. Гаразд, тридцять п'ять і сорок два можна скоротити на сім. Ну що ж, тридцять п'ять ділимо на сім, це буде п'ять. сорок два ділимо на сім, це буде шість. То записуємо, що це дорівнює y, що множиться на одну цілу п'ять шостих. Ну або це можна записати як одна ціла п'ять шостих y. Є. Ну, гаразд, ми вже обчислили значення нашого виразу, а зараз потрібно знайти його значення для y дорівнює тридцять. Спочатку записуємо тоді якщо. Записуємо y дорівнює тридцять, то значення нашого виразу це одна ціла п'ять шостих y буде дорівнювати одна ціла п'ять шостих, що множиться на тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. одна ціла п'ять шостих запишемо один помножити на шість, це шість, плюс п'ять це одинадцять, одинадцять шостих, що множиться на тридцять. І це дорівнює. Записуємо це як одинадцять, що множиться на тридцять, що шостих. На шість скорочуємо і чисельник і знаменник. Тоді в нас тут буде один, а тут п'ять. Ну що ж, буде в нас тоді одинадцять, що множиться на п'ять, це буде п'ятдесят п'ять перших або п'ятдесят п'ять. Є? Ну що ж, знову знаходимо значення нашого виразу, якщо y дорівнює одна ціла одна одинадцята. Записуємо якщо Y дорівнює одна ціла одна одинадцята, то значення нашого виразу одна ціла п'ять шостих y буде дорівнювати одна ціла п'ять шостих, що множиться. Ну що ж, замість y тоді пишемо одна ціла одна одинадцята. І це дорівнює. Ну що ж, одна ціла п'ять шостих запишемо як одинадцять шостих, що множиться. одна ціла одна одинадцята. один помножити на одинадцять – це одинадцять, плюс один – це дванадцять, що множиться на дванадцять одинадцятих. Записуємо, що це дорівнює одинадцять, що множиться на дванадцять, а в знаменнику шість, що множиться на одинадцять. І це дорівнює. Скорочуємо. На одинадцять скорочуємо. І на шість скорочуємо. дванадцять, що ділиться на шість, це буде два. шість, що ділиться на шість, це один. Ну що ж, записуємо, що це у нас вийде дві перших або два. Є. Записуємо тоді відповідь. Отже, відповідь до другого завдання. Спрости вираз ми спростили. У нас вийшло одна ціла п'ять шостих y. Потім ми обчислили значення цього виразу. Для y дорівнює тридцять у нас вийшло п'ятдесят п'ять, а для y дорівнює одна ціла одна одинадцята два. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення звичайними дробами. На цьому вправу завершено.